Вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру FC24 за лондонський Челсі. Сьогодні ми розпочинаємо нарешті другий сезон. У нас буде певною міру перебудова, будемо там декого продавати, підсилюватися. Давайте ознайомимося з завданнями на сезон. Так, досягти 10 перемог в лізі, я так зрозумів. Ну і за два сезони з нас вимагають підписати зірок світового масштабу. Три футболісти з рейтингом 82+. За два сезони. Ну, можливо, ми зараз це все зробимо. Фінанси. Фінанси, як виявилося, там 20 з хером відсотків, то на 3 чи на 2. На два сезони чи на три сезони. Ну, ще два сезони можна покращити фінансове положення, виграти прем'єр-лігу, знову ж таки, виграти Кубок Англії і міжнародний успіх Ліга Чемпіонів, виграти Кубок. <laughs> Будемо боротись, тому ось вам і відповідь, чому треба нам підсилюватися. У нас 244 мільйони і майже 5 мільйонів на ЗП, на зарплатню. Тому давайте дивитися, хто в нас є. Едуардо Камавінга. Цього футболіста я би хотів підписати. Ви бачите, що, ну, можна десь так до плюс-мінус так до 70 мільйонів можемо погодитися. 127 сума переходу, компенсація – ні. Це ми робити не будемо, можливо, нам вдасться дешевше домовитися. Отже, давайте пропонувати. Скільки там? Ну, 80, давайте, щоб уже не було питань. Карло Анчелотті, Маурісіо Почеттіно поспілкувалися, все. Є згода, першого футболіста ми підписали, давайте домовлятися. Ключовий на 5 років, ну, зарплатню вони запропонували самі. Давайте, ну, у нас гроші є. В принципі, одна зірка є в нашій команді. Ось, прибуває Едуардо Камавінга в розположення клубу. Ну, центр поля є, тепер нам ще що треба? Ну, побачимо зараз, друзі, побачимо. 84, одразу командний гравець. Араухо. Так, нам потрібен, після того, як Тіаго Сілва завершив свою професійну кар'єру, нам потрібен міцний центральний захисник. У нас є там кому грати, але там Бадіашилі, там Фофана, там Дісасі. Звісно, що з таким рейтингом, як ось 87, у нас футболісти немає. 142 600. Ого, може ще не вдасться нам домовитися, може ще не підпишемо. Давайте контрпропозиція, трохи менше спробуємо. Ох, і Хаві. Начебто нам там наші агенти прогнозували, що трохи менше, за трохи таку більш-менш нормальну, адекватну суму можна підписати. 121 600. Ну, давайте приймати вже чи що. В принципі, допоки гроші є, у нас там залишається. Ну, на дві зірки буде в команді світового масштабу. А ось на третю, ну там, можливо, когось продамо ще.
Скільки ми там заробимо, може, ще одразу і третього футболіста серйозно підпишемо. Отже, Араухо також, сподіваюся, що підсилить наш захист. Так має бути. Шостий номер йому присвоїли, звісно, що можна змінити, але я не знаю, мені, в принципі, подобається. Нехай буде. 88. Гідний стартового складу. 23 мільйони, бачите, ну поки що пригальмуємо наші придбання. І одразу я Камавінгу до основи, одразу я Араухо також, друзі. Ну і, мабуть, що давайте зробимо наступним чином. Михайло Мудрик, можливо, пограє, буде в основі. Ну, а от Карім Адеємі переїхав на правий фланг. Тімо Вернер поки що залишимо. Рональд Араухо, давайте план розвитку дивитися. Ну, в нього скіли тут темп, чи в чому його цінність, тому що він центральний захисник, але ж подивіться на його темп. Подивіться на його темп, ми ще прокачаємо слабку ногу Едуардо Камавінга, в цього номер 39-й, я би хотів 44-й, можливо, в когось є, ну, заберемо. Розвиваємося так, фінти прокачаємо. 4 зірки, нехай, щоб було 5. Ну і разом з тим там ціла купа нюансів, потрібних для нас. Так, що ми дивимося? Ну, деякі футболісти, як ви знаєте, ми продали там кого в оренду, залишають нашу команду. <clears throat> Так, ну і ще цілу низку гравців молодих, там є, ви знаєте, молодь, що приїхали <clears throat> з оренди деякі були, 69, ви бачите, рейтинг, навіщо вони? Ну це вже не наша команда, то якби ми з низів там будували, тоді вже можна чекати, допоки юніори там позростають. Ну а цих ми ось, зокрема, Чалобу також давайте на трансфер. Так, хтось поїхав вже від нас, Слоніна за 3,5 мільйони, чи Слоніна як. І ще ось Ромео Лавія також 7,5 лямів до Уніон Берліну. Петрович, це голкіпер, якого ми не використовували. Потроху бюджет наш наповнюється. Льюіс Холл також 3 250 і на відмінно ми його продали. Далі їдемо. Їдемо далі. Анхело 8100 до Брайтону відпустили. Башір якісь там 2 майже з половину мільйони також керівництво клубу задоволено такою угодою. Ну і Ромелу Лукаку також, друзі, ми відпускаємо. До Роми поїде допрацьовувати за 41 мільйон. Це в нас хто? Тіно Анджорін 2800 також на відмінно. На відмінно. Ну і продовжимо розпродаж, перебудову Сантос. Ендрю Сантос і Чуквуемека також за 3, майже за 4 мільйони відпускаємо.
Маланг Сар за 7200, це центральний захисник молодий, але ж він нам не потрібен тепер. Ну і це що? Це Петрович, можливо, так? Це схоже на... А, ні, це Бетінелі, також голкіпер, але італієць за мільйон продали. Тут пропозиція від Борусії Дортмундської, хочуть забрати назад, відібрати Каріма Адеємі. Ні. Атлетіко Мадрид хоче виплатити суму компенсації, суму переходу. Ого, Аксель Дісасі. Треба зараз негайно перепідписувати з ним контракт. Давайте. Ну, звісно, що він має бути ключовим. Пропонуємо максимум такі, знаєте, цікаві умови, щоб він погодився. Ключовий на 4 роки 11 місяців. Там ще одразу вимикаємо суму переходу, компенсацію, ну його нафіг. І зарплатня. 89 він має, давайте 120. 120 тисяч, накинемо, що може скільки там, півмільйону йому, чи, ну да. Так, нехай буде півмільйону підписний бонус. Ну, сподіваюся, що це їх зацікавить. Все. Гідна пропозиція, я так гадаю, що нікуди він має не їхати. Дісасі, привіт, тренери, ту-ту-ту-ту. Він задоволений, все нормально. Ну і давай, ми тебе поважаємо, залишайся, друже. Ну і хто це від нас поїхав? Знайоме обличчя, Трево Чалоба, 13200. До побачення. Ну ось це Атлетіко Мадрид. Гуляйте полем. 202, знову ж таки, наш бюджет, ви бачите, чималенький, і нам потрібен тепер ще крайній захисник, бажано правий. І це, друзі, я знайшов Іса Каборе. В нього рейтинг 75, це не зірка, не 82+, але, в принципі, він так десь так на заміну, щоб там Ріс Джеймс, хто в нас ще, Зінченко і Кукурея, лише троє крайніх флангових захисників. Тепер має бути і четвертий. Все. Вітаємо Ісу Каборе. Рафаель Леао, ось це справжня зірка, 80, 87 його рейтинг. Що я хочу? Навіщо я його купую? Я не дуже задоволений Ноні Мадуаке. Якщо ми Ого, 159. Якщо ми зараз домовимося, то з Мілану придбаємо Рафу Леао, а от Ноні Мадуаке бажано б кудись відпустити. Тому що, друзі, якщо вигравати Лігу Чемпіонів, то треба, звісно, що нам максимально якісний за можливості склад. І це другий сезон, я так гадаю, що це буде останній сезон в цій кар'єрі. Краще ми там вже, можливо, з нового року розпочнемо ще якусь нову свіженьку нову кар'єру в новому році. Так, ну що? 148 200. Ну, все. Домовилися, друзі. Ключовий, звісно ж, на 3 роки все тут, все. Домовились і тут. Ну, ось це прибуття справжньої зірки, навіть така от катсценка.
Фани зустрічають Рафаеля Леао. Тепер, мабуть, що доведеться посунути з основи в запас Михайла Мудрика, друзі. Ну а що нам робити? Давайте цього Фофана, котрий приїхав з оренду форварда на трансфер. Ну і Ноні Мадуеке. 22 роки, 80, в принципі, він ще себе знайде. Рафаель Леао. Так, в нього 9 номер. Нехай залишимо і прокачаємо рівень атаки, тому що середній. Тому що він поки що середній. Ісака Боре. Ісака Боре в нас, так, тут рівень атаки. Фінти можна прокачати. В нього дві зірки, ви бачите, будемо качати фінти. Михайло Мудрик, давай, ну, пробач, Мішаня, але нам потрібно максимум якості. Ну, ось вже ми одне з завдань виконали, друзі. За два сезони треба було три зірки підписати, але ми впорались вже ось <laughs> за місяць, так скажемо, навіть швидше. Ну що, Карім Адеємі, давайте тонус. Тут просів, це я буду передивлятися, але зараз давайте хоча б отак от перед матчем. У нас там Суперкубок Англії, Community Shield, <clears throat> якщо я вірно розумію, то хоча б трохи окремим футболістам підвищити ігровий тонус. Я не схотів приймати участь, друзі, у передсезонному турнірі. Так, ще хтось від нас поїхав, Касадей, якийсь 4,5 мільйони до Саутгемптону. <clears throat> Ну і Ноні Мадуеке, здається, що це він. Трохи засмучений. Ну тут всі, хто б куди не поїхав, всі засмучені. За 45 600 до Ленсу ми відпускаємо. Передягаємось, бо в трусах ми вже побігали так, допоки матчів не було. Тепер треба більш-менш солідніше одягатися. Отже, Манчестер Сіті нам вже знайомий, друзі, 5 зірок. Ви бачите, Лука Модріч переїхав до містян. Бернардо Сілва, ключовий гравець нападу, контрпресинг будуть використовувати, все, поспілкувалися з журналістами. Складність, нагадую, ULTIMATE, тепер так буде завжди. Ну що, ми основу, тепер ось так виглядає наша основа, і, в принципі, ми готові, я так гадаю, до цього протистояння. Вперед.
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium. The tension palpable. It is Chelsea. They face Manchester City, and it's live right here on EA.
Челсі, Манчестер Сіті. Вперед. Знову супер яскравий перформанс на Уемблі Стедіум, друзі.
Hello and a warm welcome to Wembley Stadium here in London. I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Суперкубок Англії, Челсі, Манчестер Сіті. Ну, Ман Сіті в попередньому сезоні, нагадаю, стали чемпіонами.
And with the league season about to begin, we have action coming up.
Здобули перемогу в англійській прем'єр-лізі.
From the curtain raiser, the Community Shield, it's Chelsea facing Manchester City.
Ну, а ми забрали собі Карабао Кап і Кубок Англії, тобто найстаріший турнір у світі.
Well, Derek, Community Shield is always an interesting game. Chelsea.
Передача Каріма Адеємі. Побачимо, як він буде себе почувати саме на правому фланзі.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Намагався скинути невдало.
Surrounding Rafael Leao, it is after all his debut here.
Холланд. Не забуваємо, що є Холланд, а тут ми зупинили. То Зінченко, здається, так, Олександр Зінченко непогано починає грати на своїй позиції.
Stuart, what can we expect to see from him? Well, he's a dangerous player when he gets himself isolated in 1v1 situations because he can drop a shoulder.
Не буду я його поки що переводити в центр поля. Знову Холланд з м'ячем. Відібрали Дісасі.
Nicely timed tackle.
Дісасі, котрого нам вдалося втримати, ледь не поїхав до мадридського Атлетіку.
James.
Тримаємо м'ячик. Араухо, Фернандес, Ріс Джеймс,
Enzo Fernandez. Araujo.
Рональд Араухо, Олександр Зінченко.
Now Zinchenko.
Центр віддає Камавінга. Камавінга непогано корпусом зіграв.
Alexander Zinchenko.
Рафа Леао. Ну, зараз спробуємо перевірити його швидкість.
On to Werner.
Ви бачите, що він набирає неймовірно, неймовірно оберти набирає.
Leao. Can he find someone at the far post?
Скидка Каріма Адеємі не дозволили пробити. Бернардо Сілва, тут Олександр Зінченко.
Good tackle.
Як же він у відборі відмінно починає грати. Едуардо Камавінга. Оцей склад мені вже подобається, але ж ми тут обрізалися. Лука Модріч. Лука Модріч проходить, віддає передачу на партнера.
Now a potentially dangerous position for City.
Холланд з м'ячем. Трохи відтиснили ми його назад.
Firing it in.
Не дозволили пробити.
Well, it did look promising, but no threat in the end.
Сандро Тоналі. Тепер у нас Конор Галахер у запасі, друзі. Ензо Фернандес, ну, більш мені подобається, це так, за підсумками першого сезону.
Eduardo Camavinga.
Ну, а там побачимо. Зінченко з м'ячем, розрізнав вперед.
That could be troublesome.
Тімо Вернер. Тімо Вернер не пропустили далі, красиво, технічно прокидує собі, можна...
And the players waiting in the centre.
Ні, навіщо вже не було сенсу. Камавінга, Зінченко в центр. Сандро Тоналі, 15 хвилин ще грати в першому таймі. Челсі, Ман Сіті 0-0.
James.
Ось можна пробивати Рафа Леао, перший удар по воротах.
Oh, great header. Smart stop, though.
Хедерсон. Тімо Вернер закидає на Камавінгу, той приймає чи головою, чи грудьми, прострілює удар по воротах, і Едерсон тут міг і до рук забирати, але чомусь відбив.
Showing real patience. Can they forge ahead? And there's the feed into the box. And Chelsea win the corner.
Едуардо Камавінга, удар!
Nicely blocked.
Блокується.
Another corner conceded.
Продовжуємо тиснути на ворота містян. Едуардо Камавінга.
Well, the fans hope to see a shot.
Камавінга на ударній позиції. Едерсон забирає.
Oh, good work to deny the opportunity.
Не докрутив трохи в кут. Останні секунди, остання спроба взяття воріт.
Rafael Leao.
Рафа Леао. Знову Камавінга. Непогано він з центра поля приєднується до наших атак. Тут рикошет і м'ячик летить прямісінько Едерсону в руки.
And with that, the first half comes to an end here at Wembley Stadium.
QR-код на мій телеграм-канал, друзі, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Ну що, перші 45... Ух, який Ріс Джеймс прокачаний, так? Як Халк. Перші 45 хвилин, ну так. Кінцівка першого тайму за нами. 65-35 володіння. Очікувані голи 1-1, 0-2. Ну, у нас покраще ситуація.
Філ Фоден з м'ячем. Філ Фоден намагаюся обережно забирати м'яч. Близько не ну, дуже не наближуюсь до гравця, тому що то 90%, що втрата. Відібрали таки Камавінга в дотик, Фернандес. Це, знаєте, такий більш тренувальний. Якщо ми програємо, то нічого страшного не буде. Тімо Вернер на ударній позиції. Тімо відкриває рахунок в цьому суперкубку. Побігли туди поближче до трибун. Але ж тут вболівальники манчестерської команди. Відповідь містян: Модріч. Модріч проходить далі. Філ Фоден розвернувся, втік. Буде удар. Ні, не пробив. Тут ми вже накрили. Давайте Нкунку Крістофера випустимо, тому що він там просився пограти, говорив, що він у чудовій формі. Ну і українця час випускати. Михайло Мудрик. Мабуть, що Камавінга трохи підсів. Давай. Конор Галахер. Я не пам'ятаю, яка роль у Галахера. Якщо ключовий, то це він буде ображатися, що він не в основі. Тепер побачимо. Подивимося. Кутовий розігрують. Конор Галахер допомагає в захисті і тут одразу втрачає м'яч. Мудрик тут. Мудрик підстрахував. Михайло Мудрик. Браво. Зупинив цю атаку. 70-та хвилина. Ще 20 хвилин грати. Челсі, Манчестер Сіті. Суперкубок Англії 1-0. Ми поки що попереду. Тімо Вернер і що там? Фіксується порушення правил. Тут, мабуть, що навіс буде. Ні, розігрують. Бернардо Сілва в центр. Кайл Вокер буде пробивати. Удар блокується. Добивання Санчес. А тут положення поза грою. Ну і що? Знімає Пеп Гвардіола Модрича. Холланд з м'ячем. Але ж тут Рональд Араухо. Як же вже відчуваю, що він підсилив центр захисту. Конор Галахер вперед. Тімо Вернер. Можна віддавати, встигне, встигає Крістофер Нкунку, немов відчував, що він у чудовій формі, робить рахунок 2-0, допомагає своїй команді. Челсі, Ман Сіті 2-0, Маурісіо Почеттіно переграє поки що Пепа Гвардіолу. Ну давай, Боніфейс, Віктор Боніфейс, Кукурея. Ех, забув я Каборе, друзі, забув я про Каборе. Треба було б його випустити на заміну проти своїх колишніх партнерів. Забув, чесно вам скажу. Останні 5 хвилин. Холланд з м'ячем. Піднято прапорець чомусь. А, мабуть, що там фол. Ух, Михайло Мудрика скосили. І що це? Тут навіть жовтого нема, це червона має бути ззаду, ну це треш. Добре, що Михайло Мудрик все нормально, не буде поки що, сподіваюсь, травми. Непогано тут Ріс Джеймс чи хто-то закинув на Нкунку, той обігрався з партнером. Нкунку, треба зміщуватися. Плюс 4 хвилини тут нам заблокували удар.
City here. And there goes the final whistle.
Пролунав таки фінальний свисток, здобуваємо перемогу і починаємо новий
The issue is settled in this curtain raiser.
There are going to be some bigger challenges ahead, but they deserve their win today.
сезон, друзі, з перемоги, з важливої перемоги в плані мотивації на цілий сезон.
They played well.
Переграли ми Пепа Гвардіолу. І ще один трофей до нашого музею.
So they've passed the test, and that will certainly be helpful with future examinations in mind, Stuart.
Ми вже маємо Carabao Cup, Emirates Cup, ну і тепер Community Shield. Ось він, цей красень.
Well, these are always nice moments for the players going to lift the trophy.
Десь щось так нагадує, як в Бундеслізі кубок, так?
It's always good to win that first trophy.
And time for the winners to enjoy the moment.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ну, тепер Сандро Тоналі у нас капітан. Мені гра запропонувала.
The first piece of silverware, and they'll hope, Stuart, the first of many.
Чесно кажучи, я не гадав, можливо б слід комусь
You're absolutely right. They do need to enjoy this. It's a good victory, but they now have to focus on the challenges ahead.
з громадянством Англії віддати капітанську пов'язку. Можливо, Рис Джеймс.
It's going to be a big season for them.
Може так, ну спробуємо, тому що Сандро Тоналі, хто він у нас, італієць.
Well, we know how hungry they are for success.
Well, hopefully, Derek, a taste of things to come.
Хоча побачимо, якщо команда гратиме за його капітанство, то нехай, в принципі, так і буде. Михайло Мудрик, щасливий, Олександр Зінченко також наші.
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
Ну, я гадаю, що українських футболістів досить в цій команді.
Well, these are great moments, aren't they? Certainly ones to cherish, and they'll want more of this come the end of the season.
Пропонували мені там ще й Забарного, здається, якщо я вірно пам'ятаю. І Луніна в ворота, мабуть, що ні, друзі. У нас ще й Кепа повернувся. 51-49, 7 ударів, 5 ударів, ну плюс-мінус однаково. Тімо Вернер кращим стає. Рональд Араухо, Камавінга, новачки себе проявили, Нкунку. З приводу новачків тут питання. Рафа Леао, ну, не дуже гарно зіграв, але ж треба адаптуватися. От Араухо на відмінно, саме тому ми його і купували. Ось так давайте відповімо. Ну і з приводу Едуарду Камавінги таке ж запитання. Сильний дебют. Так. Досить на сьогодні. В наступній серії будемо розпочинати новий сезон саме в англійській прем'єр-лізі матчем вдома проти Борнмуту. Далі Вестхем вдома, ну і Брентфорд у гостях. Ну і все, мабуть, що три матчі буде, друзі. Все на сьогодні. Дякую вам за увагу. З наступаючими новорічними святами. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Пока-пока.